Що я зробив? Я, в принципі, зараз вислуховую всі пропозиції, які є, але ті іноземні фірми, які сюди хочуть приходити і будувати якісь заводи, я їм говорю: дякую, до побачення. Ніякі заводи ми будувати не будемо. Тому що будувати заводи, то треба будувати ще зразу онкодиспансери людей. Єдине, що ми можемо зробити, це є фактично так організувати роботу, щоб це все максимально спресовувалося, добре складувалося, щоб не брати більше місця, а наводити лад з тим, що є. Тому що ті чайки, що літають, я ще тільки дивуюся, як ще сюди не дійшла санстанція, тому що пташиний грип тут на кожному кроці. І не дай Боже, щось станеться, прийдуть всіх курей, гусок, все по, по, поріжуть. Тому що я хочу? Я хочу, щоб, починаючи вже з наступного місяця, активно взятися за рекультивацію цього полігону. Зараз ми завозимо землю, там п'ять тисяч тонн землі буде завезено, це все засипати. Потім е, станція фільтрації має будуватися. Потім оці озера, озера гідронів, що є, їх треба всі забирати, витягувати.
Тому
Тобто потрошки цю землю облагорожувати. Тому що